У той час наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, але боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, що був з числа 12, і він пішов і говорив з первосвящениками та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодилися дати йому срібників, і він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати його їм без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня, і послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши: «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Вони ж сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він сказав їм: «Ось як увійдете в місто, зустріне вас чоловік, що нестиме глек води. Ідіть слідом за ним до того дому, в який він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель говорить тобі, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учениками моїми? І він покаже вам світлицю велику прибрану, там приготуйте». Вони пішли і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг і 12 апостолів з ним, і сказав їм: «Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами, перше ніж зазнаю страждань, бо кажу вам, що не буду вже більше їсти її, доки вона не сповниться у Царстві Божому». І, взявши чашу і воздавши хвалу, сказав: «Прийміть її та розділіть між собою, бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, поки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб і воздавши хвалу, розломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас ламається, це чиніть на спомин про мене». Також і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. І ось рука того, хто зраджує мене, зі мною на трапезі. Проте Син людський йде, як призначено, але горе тій людині, що його видає». І вони почали питати один одного, хто з них є той, що хоче це зробити. Сталася ж між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що володіє ними, доброчинцями звуться. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, а старший як слуга. Бо хто більший, чи той, хто возлежить, чи той, хто услуговує, чи не той, хто возлежить, а я посеред вас, як слуга. Але ви були зі мною в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій царство, щоб ви їли і пили на трапезі моїй у царстві моїм, і сядете на престолах судити 12 колін Ізраїлевих». Сказав же Господь: «Симоне, Симоне, ось сатана просить вас, щоб сіяти, як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя.
І ти колись, навернувшись, утверди братів твоїх». Він відповів йому: «Господи, з тобою я готовий і у в'язницю, і на смерть іти». Він же промовив: «Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене». І сказав їм: «Коли я посилав вас без мішка і без торби і без взуття, чи мали ви в чомусь недостаток?» Вони відповіли: «Ні в чому». Тоді він сказав їм: «Але тепер, хто має мішок, нехай візьме також і торбу, а в кого немає, нехай продасть одяг свій і купить меч. Бо кажу вам, що одне написане має здійснитися на мені, і до злочинців прирівняли його. Бо те, що про мене, наближається до кінця». Вони сказали: «Господи, ось тут два мечі». Він сказав їм: «Досить». І, вийшовши, пішов за звичаєм на гору Елеонську, за ним пішли й ученики його. Прийшовши ж на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А сам відійшов від них, як докинутий каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: «Отче, о коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя нехай буде». Явився ж йому ангел з небес і укріплював його, і, перебуваючи в борінні, старанніше молився, і був піт його, як краплі крови, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учеників і знайшов, що вони спали від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Встаньте і моліться, щоб не впасти у спокусу». Коли він ще говорив це, то ось з'явився народ, і званий Іудою, один з 12, ішов попереду. І він приступив до Ісуса, щоб поцілувати його, бо такий знак він дав їм: «Кого я поцілую, той і є». Ісус же сказав йому: «Іудо, то ти поцілунком Сина Людського видаєш?» Ті, що з ним були, побачивши, що відбувається, сказали йому: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив слугу первосвященика і відсік йому праве вухо. Озвався тоді Ісус і сказав: «Облиште, досить». І, доторкнувшись до його вуха, зцілив його. Сказав Ісус тим, що прийшли до нього, первосвященникам і начальникам храму та старійшинам: «Мов на розбійника вийшли ви з мечами і киями, щоб узяти мене. Щодня бував я з вами в храмі, і ви не здіймали рук на мене. Але тепер ваша година і влада темряви». Узявши його, повели і привели його у двір первосвященика. Петро ж ішов слідом віддалік, коли вони розкладали вогонь посеред двору, і сів разом. Сів і Петро між ними. Одна служниця побачила його, що він сидить при світлі, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був з ним». Але він відрікся від нього, сказавши: «Жінко, я не знаю його». Невдовзі другий побачив його, сказав: «І ти з них». Петро ж сказав цьому чоловікові: «Ні».
Минула ще приблизно година, і хтось інший твердив, говорячи: воістину і сей був з ним, бо і він галилеянин. Але Петро сказав тому чоловікові: не знаю, що ти говориш. І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. І, обернувшись, Господь глянув на Петра, і Петро згадав слово Господнє, яке він сказав йому: перше ніж півень заспіває, тричі зречешся мене. І, вийшовши геть, плакав гірко. Люди, які тримали Ісуса, глумилися з нього і били його, і, закривши його, били його по обличчю і питали його: проречи, хто тебе вдарив. І багато іншої хули говорили на нього. А коли настав день, зібралися старійшини народу, первосвященики і книжники, та повели його у свій Синедріон і питали: чи ти Христос, скажи нам. Він відповів їм: якщо я скажу вам, не повірите. Коли ж я запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите. Віднині Син людський сяде праворуч сили Божої. І сказали всі: чи ти Син Божий? Він же відповів: ви говорите, що я. Вони сказали: якого ще свідчення нам треба? Самі бо чули з уст його. І піднялася вся громада їхня, і повели його до Пилата, і почали звинувачувати його, кажучи: ми знайшли цього, який розбещує народ наш і забороняє давати податок кесареві, назвавши себе Христом царем. Пилат запитав його: а ти цар юдейський? Він же сказав йому у відповідь: ти кажеш. Пилат сказав первосвященикам і народові: ніякої провини я не знаходжу чоловікові цьому. Але вони наполягали, кажучи, що він розбещує народ, навчаючи по всій Юдеї, починаючи від Галилеї і аж до цього місця. Пилат, почувши про Галилею, запитав, хіба він галилеянин? І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який у ці дні теж був у Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь знамення. І ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященики і книжники стояли і наполегливо звинувачували його, але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пилата. І стали від того дня Ірод і Пилат друзями, бо раніше мали ворожнечу між собою. Пилат же, скликавши первосвящеників, начальників та народ, Сказав їм: ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ. І ось я перед вами допитав і не знайшов чоловіка цього вини ні в чому з того, в чому ви звинувачуєте його. І Ірод теж, бо я послав його до нього, і нічого вартого смерти він не вчинив. Отже, покаравши його, відпущу. А йому й треба було заради свята відпустити одного в'язня. Але весь народ почав кричати: візьми цього, відпусти ж нам Варавву. А той, за який вчинений у місті бунт і вбивство, був посаджений до в'язниці. Пилат знову підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса. Але вони кричали: розіпни, розіпни його. Він утретє сказав їм: яке ж зло він вчинив. Я нічого вартого смерті не знайшов у ньому, отже, покаравши його, відпущу. Але вони продовжували з великим криком вимагати, щоб він був розіп'ятий, і перемогли крики їхні і первосвящеників. І Пилат присудив, що було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили. Ісуса ж віддав на їхню волю, і коли повели його, то, затримавши якогось Симеона, Киринеянина, що йшов з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу, і жінок, які плакали і ридали за ним. Ісус же, обернувшись до них, сказав: дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою, за дітьми вашими. Бо ось надходять дні, коли скажуть: блажені неплідні й утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбкам: покрийте нас, бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели і двох злочинців з ним, щоб убити, і коли прийшли на місце, що зветься Лобним, то розіп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку. Ісус же говорив: Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. А ті, що ділили одяг його, кидали жереб, і стояли люди і дивилися, насміхалися ж разом з ними й начальники, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, підходячи та підносячи йому оцет, і казали: якщо ти цар юдейський, спасися сам. І був над ним напис, написаний письмом грецьким, римським і єврейським: це є цар юдейський. Один з розіп'ятих злочинців хулив його, говорячи: якщо ти Христос, спаси себе і нас. Озвався і другий, і докоряв йому і казав: чи ти не боїшся Бога, коли сам на те саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. І сказав Ісусові: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє.
І сказав йому Ісус: істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю. Було ж близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі аж до години 9-ї. І сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: Отче, у Твої руки віддаю дух мій. І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: воістину чоловік цей був праведний. І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі ж, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галилеї, стояли віддалік і дивилися на це. І ось один чоловік на ім'я Йосиф, що був радником, чоловік благий і праведний, який не брав участі у раді і справі їхній, з Аримафеї, міста Іудиного, який і сам сподівався Царства Божого, прийшов до Пилата і просив тіло Ісусове. І, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його у гробі, висіченому в скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота. Слідом же йшли жінки, які прийшли з Ісусом з Галилеї, і бачили гріб, і як покладено було тіло Його. Повернувшись, вони наготували пахощі та миро, і в суботу нічого не робили за заповіддю.